Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar і давайте перейдемо до огляду криптовалюти, також розглянемо кілька моїх позицій і, звісно, буду вдячний вам за ваш лайк. Також пишіть коментарі під відео, можете ділитися своїми думками щодо ситуації на ринку, пишіть про те, як у вас проходить торгівля. Ну, а ми безпосередньо переходимо до розбору. Давайте перша угода — це по монеті AAVE, яка була відкрита в вівторок. Ось дана угода. Тут у нас знаходився годинний імбаланс. Якщо подивитися більш ширше, бачимо, що вище була хороша ціль у вигляді buy-side ліквідності. Ось, тобто take profit ставив я саме на цю зону якраз. І від цього годинного імбаланса ми отримали на 5-хвилинному таймфреймі реакцію. Реакція, скажімо так, не зовсім мені подобалася, оскільки хотілося б бачити імбаланс, тобто силу покупця. Але все ж таки я ризикнув відкрити угоду. Тут 5-хвилинні свічки вже закрились тілом. Ось Market Shift. І стоп-лосс за даний мінімум з даної угоди вдалося витягнути 2,7 R. Ось, бачимо, що ціна пізніше пішла все ж таки вверх. Сильний імпульс. Звісно, можна було б тягнути і вище, оскільки тут знаходився також незнятий пул buy-side ліквідності, але в той момент першою, скажімо так, проблемною зоною якраз був даний пул ліквідності. Ось дана угода. І ще одна угода по Solana, яка відкрилась вчора ввечері. Я поставив лімітний ордер і пішов. Вже вимкнув комп'ютер, пішов спати. Дана угода відкрилася. Ось так вона виглядає. Тут я керувався наступною логікою. У нас тут відбувся sweep buy-side ліквідності, це якщо переключитись на 4-годинний таймфрейм. Тобто можна, в принципі, було б очікувати реакцію.
Якщо переключитися на молодші таймфрейми, також є у нас rejection block, 15-хвилинний imbalance, від якого ціна також отримала реакцію. Ось тут у нас відбувся shift, і лімітку я поставив на 0,5 15-хвилинного імбаланса. Ось в даній точці ціна, ну, тобто угода відкрилася, і take profit на зняття ось даного мінімума. З даної угоди вдалося взяти також 2,2 RR. І давайте одразу перейдемо до угоди, яка наразі в мене відкрита. Тут швидше за все буде мінус. Це також монета Aave. Керувався я наступною логікою при відкритті. Звісно, у нас є нижче 4-годинний імбаланс, один, другий і також ось тут денний імбаланс. Тому, в принципі, логічно, щоб ціна скоректувалася в дані зони, і вже тоді в цих зонах можна, в принципі, розглядати лонг угоду, але також логіка, якою я керувався, це бачимо, що наразі у нас тут відбувався висхідний order flow, тобто ціна виконувала sweep ліквідності і після чого виконувала висхідний рух. Тут також у нас відбувся sweep і виділив ось даний 5-хвилинний order block, від якого також ціна отримала реакцію. Ось тут market shift. Але бачимо, що все ж таки ціна продовжує низхідний рух, тому швидше за все, як я вже казав, тут буде мінус. І наступні зони, в яких я розглядатиму можливість відкрити угоди, це ось дані імбаланси. Ціль в нас це зняття даної buy-side ліквідності. Бачимо, що тут ціна трохи не дійшла до даної зони, тому, в принципі, можна очікувати на продовження висхідного руху. Проте, наскільки, як глибоко відбуватиметься корекція, ніхто не може знати. Тому залишається в моменті реагувати на реакцію або відсутність на дані зони. Давайте перейдемо до биткоїна. По биткоїну, що ми бачимо? Якщо переключитись на денний таймфрейм, також у нас залишається незнятий пул ліквідності, тобто у нас тут сформувалися рівні максимуми. І все ж таки, як бачимо, ціна прийшла ну, до мітки 95 тисяч, ну, фактично, в одному з попередніх оглядів я якраз розглядав цей сценарій. Ось на зняття даних пулів. Ось тут бачимо, що ціна зняла. Даний пул також зняла, залишається ще один пул ліквідності. Також можна накинути на ось даний імпульс сітку Fibonacci. І, в принципі, який сценарій я розглядаю? Перший сценарій — це реакція на денний таймфрейм, на денний імбаланс, і тоді продовження висхідного руху якраз на зняття, або ж глибшу корекцію. Також є 4-годинний імбаланс ось тут. І не варто забувати, що нижче знаходиться ось дана компресія, тому, в принципі, більш глибша корекція також має місце бути, тобто якраз в зону OTE, після чого вже можна тоді розглядати при реакції, для прикладу, на даний блок 4-годинний, розглядати продовження висхідного руху якраз на зняття даної полиці. Давайте перейдемо до Solana. По Solana бачимо, що ми також зняли buy-side ліквідність. Ми знаходимося наразі в 4-годинному імбалансі. Відбулось повне його перекриття. Ось, але якщо дивитися по тижневому таймфрейму, то, в принципі, контекст у нас висхідний. Ось тут відбувся sweep sell-side ліквідності, і після зняття sell-side ціна по логіці повинна була б рухатися до шортового імбалансу, який знаходиться ось вище, тому, в принципі, лонги можуть продовжуватись після корекції ось зони інтересу, який для себе виділив, це також даний денний імбаланс. Також є, ось тут можна виділити годинний імбаланс. І нижче також бачимо, у нас знаходяться не зони неефективності. Ось тут імбаланс, який вже був тестований, але також не виключаю більш глибший тест, тобто 0,5 або повне перекриття. Тому буду спостерігати також за цією монетою. І у випадку, якщо ціна підніметься вище, для себе виділив 15 хвилин імбаланс. Якщо сформується, скажімо так, ліквідність ось тут, потім відбудеться sweep, можливо, в даній зоні, то розглядатиму також шорт позицію. Оскільки бачимо, якщо перемкнутися на годинний таймфрейм, давайте краще на 15-хвилинний. Ось тут також у нас є confirm, тобто ціна закріпилась тілом, тому можемо розраховувати на продовження низхідного руху. А вже тоді після корекції також шукати лонг позиції. Також, якщо перейти на біткоін, на графік Чикагської біржі, бачимо, що тут у нас знаходиться неперекритий gap, тому швидше за все ціна також сюди прийде, і тоді вже в моменті будемо розглядати, ну, дивитись на реакцію ціни в даній зоні. Якщо ми отримуємо реакцію, то висхідний рух продовжиться. Якщо ж все ж таки ми підемо нижче, то швидше за все буде відбуватися глибша корекція якраз стосовно цього імпульсу. Також ми маємо графік домінації тезера. Ось у нас залишається ось тут полиця незнятої sell-side ліквідності. Якщо перейти на денний графік, то бачимо, так, у нас тут є sweep sell-side ліквідності. І наразі ціна виконує корекцію до денного імбаланса. І якщо ми на нього отримуємо реакцію, то швидше за все продовжимо низхідний рух в напрямку зняття цієї sell-side ліквідності. Можлива глибша корекція, оскільки також тут є і 4-годинний імбаланс, і вже коли ціна отримає в даних зонах реакцію і продовжить низхідний рух, ну, якраз тоді, в той момент, решта криптоактивів також закінчиться корекція і продовжиться висхідний рух. Дякую усім за увагу і бажаю усім профіту.